Привіт, друзі, з вами Stepan Yablonskiy. Сьогодні будемо, вам покажу таке відео навчальне. Як завантажити Proton Bus Simulator Urbano на телефон. Я робив 9 лютого 2025 році на планшеті. Раджу подивитись підказочки, вона повинна у вас бути. Я поставлю аж на 20 секунді. Яку чого я вам сказав? О, все. До речі, забули. Ай, я перед... Нас, значить так. Я йому ще моду, може автобусу подобавляє. Щоб скачати Proton Bus Simulator Urbano, знадобиться вот така от програмка. Вот в Play Market. Щоб скачати автобуси потрібно в телеграм-каналі. Ну що, починаємо розкачувати. Зараз, ну, вибачте, зараз виправимо, зараз на англійську напишемо. Proton Bus Simulator Urbano. Ну що? Зараз, ну що, я цю пору записую, а викладу відосик вранці або вдень. Неважливо. Я ж робив аж у четвертій годині ранку таке робив. Викладував тільки, можу, вранці тільки викладував. Почекаємо, коли завантажиться. Коли ви такий, я не знаю, як вам сказати. Отака от пам'ять, буде пам'ять аж 72 мегабайтів. А ще йому... Ой, я ще забув скачати. І ще можна скачати Proton Bus Simulator Road. А Road уже буде на наступному відео. На планшеті буде на наступному відео, а на цьому телефоні я знімаю, що я знімаю. Також на наступному відео.
А GTA Advance грати я не буду. Тут же на емуляторі це незручно. Краще я пограю, напевно, на ПК, краще Advance пограю. Якщо можна скачати на комп'ютер. Якщо кажуть, що на комп'ютері не можна. Подивимося. Я вам. Ой, забув сказати. Що не треба спойлерить. На початку січня робив я. У 25-му році робив такий мод. Як скачати Mercedes-Benz Sprinter, Еталон. Я робив з вебкою. Зараз я не знімаю вебку. Я зараз знімаю стандартного пристрою запис екрану. Запис екрану знаходиться ось тут. Чекаємо, коли все завантажиться.
Ну що, заходимо в Proton Bus. Ось ми вже в грі. У нас є стандартні автобуси. Ну що, приступаємо до наступного мода. До наступного. Ось я вам показав уже, як завантажиться гра. Ну що, переходимо до телеграма. Ось уже мап. Ось цього автор цього мододіла. Ну що, завантажимо цей автобус. Sprinter City 77. Вибачте, що це на російській мові, ну це дрібниці. Ну що, зараз заходимо в гру. Якщо проблема, коли запускав автобус. Ну і не біда. Натискаємо на зелену кнопочку Start Optizen. Я тоді розібрався аж в далекому в лютому 2023 році, як грати. А в серпні розібрався, як завантажити гру моди для Proton Bus симулятора. Ну що, запускаємо гру. Є різні кольори, ми виберемо це. О, реклама. Ну нічого, зараз пропустимо. Пропускаємо.
Вимикаємо. О, такі як по типу як міський транспорт. Ну, автобуси їздять тільки по місту такі їздять. А в нашому моєму місті ні. Двері такі пасажирські. Тут порахуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість колес. Ну що, давайте. Така от тінь. Такі кубики. І така штука, я не знаю. Ну що? Зажигання. Це вимикаємо. Руль. О, кермо від старого Mercedes Sprinter. Ну що, вмикаємо тут світло. Є. Як заводиться. Завели толкача. О, аварійка. Козирку. Двірники працюють одно.
Можна буде розглядати тут салон, дах і все багато іншого. Ну що. Погнали до наступного моду. Загнав. Тепер погнали до наступного автобуса. А потім плюс ще мапа. Що таке автобус? БАС 2215. У нас є такі шторки в імпері, коврик, іконка, тонування, крило, підстаканник плюс Кока-Кола, чипси Лейс, пахуча ялинка, ой, ой, пахучка, наліпка і аптечка. Чекаємо, коли завантажиться. Раджу підписатись на цього чоловічка, на цей канал, на телеграм-канал. Я раджу на цього підписатися. Ну що, заходимо на цей відосик. Ну що, починаємо. Ось вже завантажився. Влад Кулак, дякуємо цьому чоловічку, якщо замітить. А я чекаю, щоб відосик це замітив, щоб відео це замітив. Починаємо.
До качка надо, до супер качка. Це персонаж з Роблокса. Не турбувати, щоб сповіщення такі не проходили. Не приходили такі сповіщення. Ой, у нас такий бас дельфін. Він такий на метані. Метан. У нас в місті таке не курсує, на жаль. На даний час. Ой, і пару років тому не дають такі автобуси. Кока-кола, я вам казав, і Лейс. А хто любить Кока-Колу і чипси Лейс, то пишіть відповідь в коментарях. Ну що, не будемо тягнути час. Зараз перевіримо спочатку двері, перевіримо. Ну що, перевіряємо передачу. Перша, друга, третя, четверта, п'ята. Тільки до п'ятої передачі, а шоста ні. О, я це осуждаю. Нейтралка і задній хід. Ну що, ковпаки. Козирка.
Шторка. Купаки. О, фари. О. Аварійка. Схоже таки на газельку схожий. Ну що? Заводим. Тест-драйв невеличкий. Ручник. Ну що? Ну що? Погнали вже до наступного етапу. До наступного етапу. Ой, до мапи переходимо. Ось уже до Proton Bus Simulator. Мод прийшов до цього Макса Ботеца. Підписуйтесь на нього. На YouTube канал Регас підписуйтесь. Сподіваюся, що це Влад Кулак замітить. Він мене замітить, і Паша Юкрейн також замітить мене. І цей Макс Ботес мене так, і цей Регас мене замітить, напевно, також. Помітить такі відео. Якщо подивиться вони такі відео. Я знаю, включіть на українській мові. Зрозуміло вам? Таблички. Для каналу створений до повномасштабного вторгнення. Ой, все, ой, засуджу таку політику. Вибачте. Ну що, про ББСУ. Вимикаємо камеру. Ось ми вже на карті Зерники. Ой, Зерники ми знаходимось. Такі от, ну, зараз покажу у нас.
У нас такі от така у нас зупиночка. Які сюди автобус там вот тут спавниться. Пасажири тут стоять. Знову вибрати такий стандартний автобус. Більш всього. Ну що, перетелепортуємося туди. Ось, і ось ми тут, на кінцевій зупинці. Отакого, на мапі Зьорники. І така зупинка у нас. Знову така зупиночка. Пасажири знову стоять. Ну що, погнали до наступного місця. Ось така зупинка ще одна. Ось як, ну, коли хтось грав Proton bus simulator на такій мапі, на спринтері такому, або на еталоні, або на якомусь автобусі, то коментар, відповідь. Ну що, подалі йдемо. О. Ось така мапа, от така зупинка така. Йдемо туди. Ось така зупиночка. Без такої штуки. Автобусна зупинка, таке, так, тільки ця табличка. І пасажири тут стоять. Ну що, друзі, ну я вам все. Ось я вам усі такі початкові зупинки вам і кінцеві зупинки вам показав. І будемо зараз прощатись. Якщо вам сподобалося вам це відео, не забудьте підписатися і ставити лайк, і писати коментарі. З вами це все, з вами Stepan Yablonskiy, всім до зустрічі і бувайте. Побачимося вже у наступному відео.